Добрий день! Маємо сьогодні те саме двадцять восьме червня двадцять четвертого року. Хотіли завтра починати, але щось передає на завтра дощ. Вітер помінявся. Так що перші жнива неопитного комбайнера. Молотим озимий ячмінь січкарнею. Бункерна влажність показує тринадцять і шість, чотирнадцять і три. А влажність на пні брали десять, десять, дванадцять, тринадцять, як в якому місці. Коротше, жнива дві тисячі двадцять чотири розпочато. Отак і займаємося. Молотимо свою ділянку, тут пів гектара. Ячмінь озимий, не знаю, який його сорт. Шестигранний. Але ячмінь непоганий, чистенький. Стоїть як стіна. Коротше, добре, дякую, займаємося.